Делегація зі США відвідала Вінниччину. Це експерти міжнародної фірми Baker Global ADvisory, яка займається пошуком іноземних партнерів та інвестиціями. Саме зараз, під час повномасштабної війни, Вінниччина допомагає переселенцям та є тилом для армії. А ще намагається утримувати економіку. Для цього залучає партнерів з-за кордону. У 2023 році на території області реалізовано 35 інвестиційних проєктів загальною вартістю майже 47 мільйонів доларів та створено понад 1000 нових робочих місць. Вінниччина продовжує шукати партнерів для реалізації обласних проєктів, а ще для допомоги у відновленні селища Калинівське Херсонської області.
Thank you again very much. And we look forward to continuing our
Ще раз дякую за ваші слова, за те, що ви змогли нас прийняти, і ми розраховуємо на те, що наш візит до Вінницької області допоможе нам краще зрозуміти і визначити конкретні напрямки та яким чином ми зможемо швидко реагувати на ті потреби, які у вас є.
visit in Vinnytsia and learning more about the region and more particularly how we can provide more immediate assistance and help.